Ну що вам дать ляща? Я вам зараз дам копченого ляща. За рахунок цукру, бачите, який має колір. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ну що, вжарим ляща? Був на рибальці, піймав отаких двох великих монстрів. Ось які апарати. Опа. Ляп. Ми його почистили. Так, не допрацювали ми жабра. Жабра обов'язково видаляємо. Ви бачите, він засолений, але все пізніше вам розповім. Які пропорції, що, куди, як, все вам розповім. Зараз головне їх допрацювати. Отак видірнути жабра, вони нам не потрібні. Жабра – це їхній фільтр. Там збирається вся разна гидота. Потрібно, щоб не горчило, це все убрати хорошенько. І промити, звісно. І другого велетня, отакого апаратика. Я чистив в квартирі, десь, можливо, є луска, потрібно все хорошенько тут допрацювати, знаєте. Чистити в квартирі неудобно. Вся ванна і так в лусці. Потім попоубирав. Так, друзі, рибку підготували. По-перше, я цю рибку спіймав. По-друге, почистив від шелухи, від жабр, від всього. І засолив. Як солити? Я гарненько рибку натер соллю і в черево їм, і в голову, везде так натер і залишив на три години. Після цього, як ви бачили, допрацював, що там лишнє повіддирав, повідчищав і промив просто водою. Отак виглядають ці лящі. Отакі дебелі лящі, вони вже чистенькі, просолені. Після того, як лящів підготували, що я роблю? Беру буквально трошки-трошки цукру, отак посипаю його. А також у мене є суміш перців. Також притрушую, там, де наше пусте, також вичистили, вимили. У нас тут все чистенько, як ви бачите. Плівочки чорні забрали. Отак ось. Легенький масажик. І далі дуже важливий у нас технологічний процес. Знаю, ви всі вмієте, любите коптити рибу. Але головне правило: потрібно серветкою зразу промокнути лишню вологу у риби, а потім дуже важливий процес її гарненько обсушити, щоб потім, коли коптити, дим лягав на сухі, на суху рибу, і риба не буде гірчити. Це дуже важливо. Зараз одну рибку обмотаємо шпагатом, а другу ні. Подивимося, розлізеться, не розлізеться. Заодно проведемо і експеримент.
Робимо вузелок на хвості, потім отак заламлюємо, протягуємо знизу нашу мотузку, нашу бочівку. Отак протягуємо, О, під рибку так фіксуємо. І далі йдемо. Отак виглядає, все тримається, робимо в натяжку, переворачуємо і потім пропускаємо через з-под низу, через цю петлю. І проходимо. Через центр протягуємо. О. Риба тримає форму. Робимо вузелок. Рот їй закриємо, щоб мовчала. Опа. Лишню мотузку відрізаємо. Як для мене, така рибка має більш такий приємний товарний вид. Ось так вона виглядає в підвішеному стані. Ну а цю через рот. Не будемо закривати їй рот, нехай розмовляє. Відрізаємо чік. І також отак підвісимо підемо. Отакі лящі гарненько потрібно просушити. Ну а поки підготуємо дрова. Щепу будемо використовувати вільху, а також трохи фруктового аромату. У нас це вишня. Вишньову щепу потрібно підготувати. Кору не використовую. Отакі ось фракції вишні будемо використовувати. Такі здорові. Ну а поки підготуємо нашу коптілку. Потрібно поддон для жира закрити фольгою. Трохи вишні. І ще одне головне правило. Не потрібно щепу ніяк мочити. Вона повинна бути сухою. Та вільха. О, отак розсипаємо по всьому піддону. Дві таких жмені. Получається дві жмені вільхи і одна жменя вишні. Буде досить. Так, все підготували, а поки глянемо, як там наші лящі. Лящі провітрились десь хвилин сорок. Бачите? Сухенькі, нічого не пристає до рук. Так, розпалимо багаття, якраз і погодка трохи наладилась, уже дощик закінчився. Перший лящик отак чік. І другу отак клоц.
Вогонь розгорівся, ставимо коптілочку нашу. І десь хвилин на тридцять після першого білого димка. Ну, я вам все покажу. Так, по температурі, по вогню. Вогонь должен бути середній. Температура, щоб не перевищувала сто градусів, а взагалі там, щоб була вісімдесят, отак дев'яносто, тридцять-сорок хвилин. В залежності від риби, від розміру риби. Ну, у нас дебелі лящі, півгодинки потримаємо. Але після кожних десять хвилин будемо дивитися на них. Пішов димок, пішов відлік часу. Дим пішов при температурі десь сорок градусів. Як бачите, температура росте. Тому контролюємо вогонь. Так, друзі, пройшло перших десять хвилин. Температура у нас десь сімдесят три градуса. Потрібно випустити перший дим і цю всю вологу, яка є. Піднімаємо кришечку. Опа-па. Ну, як ми бачимо, лящик трошки у нас репнув. Ну нічого. За рахунок цукру, бачите, який має колір. Зараз лишня волога виходить, накриваємо далі на, на наступних десять хвилин. Підкидаю по одній маленької такої щіпки, маленькому полінцю. Виходить у нас робоча температура десь сімдесят три сімдесят п'ять градусів, не більше. При такій температурі будемо і коптити. Ну що, пройшло тридцять п'ять хвилин, ми час від часу відкривали. Отакий вигляд мають лящі, у нас уже жара немає. І ми зараз їх отак залишимо відпочивати до повного остивання. Отакі лящі трошечки лопнули, отак вони виглядають, вони повинні тут в коптильні відпочити. Ну що, друзі, дегустація! Скажу чесно, одного ляща завернув це в бумагу і відправив в холодильник. Потрібно, щоб риба відпочила в холодильнику добу, краще дві. Потім цей лящ буде бомба. А що ми маємо? Так, ми маємо отакого лящика. Покажи, Світланка, ближче. Колір бомбовий. Він такий, бачите, янтарний, який животик. Він у нас жирненький. Світланка вон уже дьорнула і голову відірвала. Опа. Він аж розпадається. Ну давайте. У мене пенне. Сразу пенного трохи. Да, порядочок. Ну тепер же скуштуємо лящ, ляща, ляща. Откуда ж начать? Ну, знаєте, як таранку починають? З плавников. Ого, воно розпадається. Світлан, сюди підходь. Погляньте. Воно все розпадається.
Ось отак. О. Погляньте. Кісточки. Опа. І м'ясце залишається. Кісточки відпадають. Повний рот слини. Будемо куштувати. Отак, із животика. Тут можна просто нюхати, навіть не їсти. М-м-м. Насправді дуже добре. Дуже смачно. Немає слів. Повторіть цей рецепт за моїм рецептом. Вибачте за тавтологію. Зараз ще зазирнемо в животик. Покажи, Світланка. Там все всередині як приготувалося. Жовтеньке. Та ви що? Ну, чесно, дуже смачно. От вам кажу чесно. Такий лящ, блін. Та ви що? Дружина не любить, так я буду. Ну що, друзі, отакий вийшов рецепт. Копчений лящ. Вжарили по копченому лящу. Як завжди, Світланка, Валерій, канал Кулінарна симфонія. Попереду, ой-ой-ой, там що буде попереду, там таке буде, таке буде. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!